Всім привіт! Мене звати Оксана. Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую до перегляду. Сьогодні подивимось нову лінійку парфумів, що представлена в Єва. Я сподіваюся, вам буде дуже цікаво, тож не жалійте вподобайку, підписку і поїхали. Тож, в Єва з'явилася нова лінійка від Fabien Marche, яка називається Kaleidoscope. Як вони обіцяють, Kaleidoscope – це ольфакторна подорож у світі парфумів. Аромати натхненні грою світла в калейдоскопі. Аромати втілюють мозаїку емоцій від ніжності до пристрасті. Дуже багато обіцянок, <laughs> але флакони парфумів дуже-дуже гарні. Мені подобаються. Вони мені чимось схожі на лінійки від Valentino, але там флакони більш шипами, а тут якісь плетені вони, наче як кошики. Коротше, в житті вони виглядають надзвичайно. Під світлом світло грає, наче це криштал. Флакон дуже-дуже приємно тримати в руках, і кришка там надзвичайна. На жаль, в тестерах їх не видно. Тож, почнемо. Перший аромат, почнемо справа, Sweet Love, рожевенький. Він, ну, дуже сподобався мені. Скажу наперед, один з моїх любимчиків. Sweet Love, солодка любов. Що мені подобається в цій лінійці, це те, що на флаконах одразу написана піраміда. В цьому, в цьому ароматі ми повинні відчувати вишню, піон і ваніль. Так ось, я тут відчуваю малинове варення з кісточками. Це шипровий фруктовий аромат, дуже приємний, таких багато, <laughs> але він дуже гарний. На літо він буде надзвичайний, такий солодкий, огортаючий, підвищувати буде настрій. Наступний аромат Heartbreaker, розбивач сердець чи серцеїд, кому як більше подобається. Аромат фруктовий. По нотам, що нас тут обіцяють? Бергамот, сорбет, мандарин, квіткові ноти та рожевий перець. Для мене це такий свіжо-солодкий аромат, він наче як морський. Можливо, це так колір зіграв зі мною так шутку. <laughs> Здається, дійсно, що це якийсь морський аромат, іначе ти відчуваєш ще й сіль. Але це теж свіжо-солодка поливашка, дуже-дуже приємна, така вона дійсно під, піднімає настрій, дуже-дуже позитивна. Наступний аромат – це Stolen Kisses, викрадені поцілунки. Ось цей <laughs> аромат – це найбільш солодкий аромат з цієї лінійки, та й, мабуть, найбільш солодкий аромат, який я взагалі пробувала останнім часом.
По нотам тут обіцяють жувальну гумку, зацукровані фрукти, персик, троянда, чорниця і в базі мускус. Що я можу сказати? Тут відчувається лише жувальна гумка і зацукровані фрукти. Можливо, десь там трішки персику, троянди взагалі чорниці не дуже відчувається, мускусу теж. Можливо, він далі пізніше відкриється, але одразу, коли ви наносите цей аромат, відчувається льодяник. Ось цей льодяникові такі цукерочки, вони солодкі-солодкі, дуже такі смачні, але для мене це занадто солодко, так попосліпательно, <laughs> називаємо так. І четвертий аромат в цій лінійці – це Pretty Lies. Прекрасна брехня чи красива брехня, ну, хто як бажає. Мені флакон цей найбільше подобається. Оцей фіолетовий колір, він мене просто манить. Але аромат, я б не сказала, що він відповідає цій назві, цьому кольору. Тут нам обіцяють, нам обіцяють ожину, піон, пачулі і в кінці ваніль. Аромат ось цей взагалі не унікальний. Таких ароматів мільйон. Мені здається, що у Fabien Marche теж щось схоже є. Ти от відчуваєш, що ти це десь чув і, можливо, навіть сьогодні. Чимось схожий на Jeanne Arthes, фіолетове яблучко, на якісь такі фруктові ягодні компотики. Тобто, ну, він не унікальний. Якщо перші три аромати, вони хоч якось виділяються, то ось цей фіолетовий, на жаль, для мене взагалі нічим не виділився з цієї кучки. Тож, коли я побачила ці аромати, я була вражена, тому що я не очікувала, що Fabien Marche буде так часто пропонувати нам новиночки. Минула новиночка була, здається, два місяці тому, і це були натхненні аромати на нішеві, на каялі, здається, щось на Tom Ford. То ці аромати, я навіть не знаю, чим вони натхнені, тому що вони в стилі класичної ескади. Скажу одразу, мені сподобалися ось ці два – рожевий Sweet Love та блакитний Heartbreaker. Дуже-дуже вони такі приємні, от їх би я навіть хотіла. Хоча цінова категорія п'ятсот сорок дев'ять гривень, ну вони стільки не коштують. Їхня ціна максимум триста, тому що це дійсно поливашечка. Можливо, для когось це бюджет бюджетович, але мені здається, що вони трішки загнули. А ще хотіла вам показати, що в Єва Jfenzi деякі аромати на знижках. А саме ось цей зелененький Le Shell Fresh, той, той, що дуже схожий на Chanel Eau Fraîche, якщо не помиляюсь, він зараз коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Він не дуже часто буває за такою ціною. Але якщо вам хочеться свіжості цитрусово-жасмінової свіжості на літо, то беріть. Йому потрібно десь два місяці, щоб відстоятися і стати стійкішим. Прекрасний аромат на літо. Ось цей ще біленький Everyday for Woman.
Теж свіженький, непоганий, але він в минулому місяці був дешевший, тому, в принципі, його десь за двісті гривень десь можна буде взяти. І ще на акціях це Десо, це така пудрова, солоденька хмаринка, наче з персику, наче з какао. Дуже-дуже приємний аромат і по досить непоганій ціні. Цьому аромату теж непогано було відстоятися хоча б пару місяців, інакше стійкості не буде взагалі. Що ще хотіла сказати? Мене запитували в коментарях, де я бачу ці всі акції Єва. На сайті. Заходите на сайт, в розділ акції, там все. <laughs> І там все, вони майже кожні два дні змінюються ці акції, і там можна все побачити. Зараз в Єві до Дня матері гарні акції на догляд за тілом, так що, в принципі, можна запастися кремами для ручок, для ніжок. А ще хотіла показати ось ці носочки, шкарпеточки, рожеві і блакитні. Блакитні я ще не брала, а от рожеві я спробувала. Мені дуже сподобались. Вони дуже гарно відлущують шкіру. Ще хочу рукавички такі спробувати. Тож, це все. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви були в Єві і бачили ці новиночки, скажіть, як вони вам? От що ви про них думаєте? Чи для вас це теж поливашки на літо? Чи, можливо, ви щось відчули знайоме від інших ароматів? Мені буде дуже цікаво послухати, тож давайте поспілкуємося в коментарях. Всім дякую за увагу!